Батьків учнів 7 класу 3-го ліцею Житомира просять купити лавки в шкільне укриття. Про це Суспільному повідомила Аліна Шуляр, мама семикласника 3-го ліцею. Після спілкування з вчителькою у батьківському чаті Аліна написала допис в мережі.
Добрий день, вітаю всіх з початком навчального року. Нехай буде мирний і плідний. І одразу маємо невирішене питання. В укритті немає стільчиків або лавок для нашого класу. Можливо, є лавки, які не використовуються, або нам потрібно їх купити. Як ми вирішимо це питання?
Опісля обговорення цієї теми в батьківському чаті одна з мам пішла до ліцею, щоб розібратися з ситуацією, каже Аліна Шуляр.
Завгосп сказав, що ситуація складна і стільці, можливо, будуть після вихідних. Так, таке було. Можливо, будуть після вихідних. Ну, але, можливо, будуть після вихідних і 1 вересня – це різні речі. Так не має бути. Крім того, одна мама написала в групі, що ситуація була такою вже минулого року, просто ми були на онлайн-навчанні і цього не знали. Діти вже сиділи один в одного на руках.
Олександр Колесник, заступник директора ліцею, розповів, що дійсно було звернення мами семикласника. Проте проблеми з місцями для сидіння в укритті не було.
Мама з 7 класу зверталася до адміністрації з цим. Ми її запевнили, що ліцей повністю забезпечений лавками і місцями для сидінь для здобувачів освіти у укритті.
Олександр Колесник сказав, що після розмови з батьками в укритті доставили додаткові лавки.
Щоб збільшити кількість, можливо, ще для здобувачів освіти, ми ще доставили додаткові лавки в укритті в Свято-Преображенському соборі.
Світлана Ковтуненко, заступниця директора департаменту освіти міської ради, розповіла, що укриття облаштовується за рахунок коштів громади.
Ми приймали третю гімназію, відповідно всі їх укриття, і там все на 100% на кількість місць, які були намічені в наших договорах, 100% було забезпечено. Тому, якщо у вас є такі питання, будь-які батьки, які звертаються з цим, вони повинні сказати, хто вимагав, яким чином, при яких обставинах, і тоді можна розбиратися конкретно. Але я можу точно вам відповісти, що у нас меблі ми замовляємо самі, закуповуємо за рахунок міської ради і забезпечуємо укриття.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.